А яка краща, твоя чи моя? Вже їдуть за тобою. Ралі Богемія. Коза від Тритону. Тут коза. Strongbolt. Міцний болт. Та, від Тритону ми її знаємо. Ми її знаємо. У нас є ще та маленька, але ці дві більш схожі, тому мені цікаво, щоб ви не думали, що я якось упереджений, я м- запросив знову Мілана. Ви його знаєте, рівно рік тому на ралі Богемія він теж тут був. Тоді ми робили той осциляційний пристрій, так? Так. І це мені здається, що е, тебе може зацікавити, тому що ти любиш кози, наскільки я тебе знаю. І ти також технік. Тому мені цікаво, ти трохи вже оглянув ці кози заздалегідь, е, е, що тобі в якій подобається більше, ніж в іншій, тому що за параметрами, що стосуються вантажопідйомності, сили стиснення і так далі, вони повинні бути ідентичні. Там інша вага, та, ти це з'ясовував?
Так, але не дуже значно, приблизно на два кілограми.
Це важче, ніж те.
Так.
два або три кілограми.
Але також виглядає масивно.
Трохи більш міцно, Що там не так багато цих, цих дірок, так?
принаймні на вигляд.
Так, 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 так.
Менше полегшений. Викликає масивніше враження.
Можливо, це буде менше крутитися.
Ну, побачимо.
От коли ти почав це розкладати, ти помітив щось, якісь відмінності?
Тут мені досить подобається це клацання.
Готово. Ну, а який там потім люфт, коли є якийсь?
Якийсь так.
Там немає цих кульок. Фіксуючі.
Ні, тут немає фіксуючих кульок.
Тут ці фіксуючі кульки з часом створюють трохи проблем, їх потрібно дійсно добре втиснути. А це відхилення. Теоретично можна було б усунути тим, що...
Але якщо тобі якраз підійде той півмісяць, затягування,
що так і є, і це можна після тих шістдесяти градусів. Можна повертати, так що це на шести гранях налаштувати. Теоретично потім так, з використанням. Це трохи розтягнулося, розумію, тому я можу трохи повернути назад, так. Але м- дивись, люфт там все одно. Завжди є, так. Ця конструкція раніше продавалася під брендом Triton. Чому Triton зараз почав робити цю модель? Можливо, це якось дешевше у виробництві, просто передав до... І він це не виробляє, так? Це теж було сказано. Передав цю модель, яка зараз продається, зокрема під брендом Strongbolt. І він має, так би мовити, свою модель, так?
Гм-гм.
Перше, що я бачу, це, звичайно, ніжка, вона інша.
Так.
І там є швидкозатисний ексцентрик замість гайки. Тобі здається, що ексцентрик кращий, ніж це обертання?
Я не бачу в цьому принципової різниці. Конструкція дуже схожа, чи там є ексцентрик, чи просто затягнуто е, один раз.
Ексцентрик, я б сказав, що, звичайно, має бути швидшим, але мені здається, що якщо його неправильно поставити, то палець важко просунути так. Тут він має також більшу підошву, навіть на третій ніжці.
Може її мати, може і не мати, так? Її можна відкинути.
Так, саме так.
Отже, так, можна її використовувати, а можна і не використовувати.
Там є кулька, зрозуміло. Так, да.
Але якщо ви працюєте в саду на місцевості, то це може бути перевагою, що вона має цю ніжку. Може тут бути яма в землі або м'який ґрунт.
Я просто мусив підкласти під це шматок фанери, коли не хотів, щоб воно провалювалося. Так, це, звичайно, перевага. Так, треба мати дощечку. Так, для цього це, мабуть, це саме. Тож розкладемо це все. Отже, вантажопідйомність двісті п'ятдесят кілограмів і сила затиску тисяча кілограмів, що випливає з того, що максимальна дозволена вага, на яку ви можете тут наступити, становить сто кілограмів, тому з цього випливає, що є передача один до десяти. Отже, натискаю двадцятьма кілограмами, розвиваю силу затиску двісті кілограмів, натискаю сто кілограмами тисяча кілограмів. Коли я натискаю, наприклад, сто п'ятьма кілограмами, то, безумовно, це також витримає більшу силу затиску, тобто, але ви вже можете щось пошкодити. Ти вивчав е, цю систему е, переміщення? Я вивчав це і дійшов висновку, що це взаємозамінне, і я можу позичити його у тебе, а ти можеш позичити у мене.
Ой, дякую.
Ти цього не знав, правда?
Я цього не знав. Але як це можливо, якщо тут на камені чотири зубці, а тут лише два зубці?
Не знаю.
Дивись, це йде як по маслу, ось тут.
Не знаю, наскільки надійно це працює. У мене це не рухається. А тепер так. Іноді так, іноді ні. Тож, це не зовсім взаємозамінне.
Ну, отже, відстань, де, мабуть, не зовсім однакова. І ті чотири камені не завжди входять у ті отвори. Тоді як тут, де є лише дві і дірочки, це насправді ця відстань, так, не є вирішальною. Гм, цікаво. Знаєш, що мені зараз спало на думку? Не знаю, ти, мабуть, це не пробував. Там же немає того суміжного розміру.
Суміжний розмір. Це ти мені повинен пояснити.
Коли я досягаю вже такої граничної величини, коли мені це тут, і так не пускає.
А розумію.
Ось так, то, то тут є якась величина, так, конкретно, наприклад, та сорок три сантиметри приблизно. І може статися,
Що коли ти це повернеш, то заготовка або матеріали,
з тією оригінальною. Ми побачимо, чи тут з цією
яку там просто не закріпиш.
сорок дев'ять. Отже, тут е, з цією неоригінальною, ну, з цим неоригінальним ходом або з цією рухомою щелепою, е, тут лише е, три і дев'ять, шість сантиметрів. Цей отвір як? Ну, спробуємо на це, будь ласка. Це означає, що це коротше. Так, так, вона коротша, ця щелепа.
Весь цей виріб також затискає а, трохи менше, ніж оригінал.
Ага, ага. Так, це видно, дивись, що тут на кінці. Фактично бракує шматка. Тоді як це, коли я вставлю, то, то фактично там, так, до кінця. Отже так, це має недолік, меншу максимальну ємність, але знову ж таки там менший е- проміжок.
в якому ти не затиснеш заготовку. Тоді як тут, хоча затискання довше. Але знову ж таки, є приблизно шістнадцять сантиметрів, які просто не затиснеш, так.
Думаю, що це шкода, що не використали цей простір і не зробили це довшим. Для когось це може бути обмеженням. Хтось, хто ріже листові матеріали, наприклад, на цьому, і бере формат е- метр на два, то тут метр не затиснеш на п'ять сантиметрів.
Звісно.
Там затиснеш метр і навіть два сантиметри, хоча обіцяють метр.
І все одно там є отвір, хоч і лише шестисантиметровий, але все ж є, а? Тому скороченням не вирішили це невідповідність. Так.
Я зараз тільки дивлюся, що тут трохи інакше вирішено при виготовленні цих гум, що тут це дійсно на інбус, тому ти не можеш це загубити, так як це, мабуть, сталося зі мною, що це тут з одного боку дійсно з цих штифтів інакше вислизнуло. Я її десь маю, щоб я її зовсім загубив, але так, тут це таке, тому це тут, мені здається, звичайно, трохи довше, але основний механізм управління, це, мені здається, зовсім такий самий. Я не бачу різниці.
Звісно.
По-перше, ноги мають отвори для прикручування до підлоги, можливо, це приблизно те саме. Дивлюся, ззаду мають гумові якісь протиковські підкладки для майстерні. Якщо б я не наполягав на закріпленні цього метрового матеріалу, то, думаю, в цей момент вирішила б ціна. Отже, це
Кожен хоче почути це ще раз.
ціна, кажуть, вирішила б так. Так, вони коштують приблизно однаково. Якщо ця значно дешевша, мені, мабуть, вистачило би.
Звичайно. Плюс-мінус вони однаково дорогі в якійсь акції. Можливо, ця може бути трохи дешевшою, потім знову та. Я думаю, що важче подобається це. Це у Triton є як стандарт, а у Strongbolt ми цього не знайшли. Отвір готовий. Так, штифт підходить. Штифт не підходить, це не взаємозамінне, але це не проблема, тому що я вже можу вставити всю цю щелепу.
Вже бачу, як хтось нам напише, але м, цей штифт десь тут знизу, щоб ви його не помітили.
Але це можливо, ми навіть в інструкції не знайшли, ми лише побіжно дивилися. Я дивився, де це могло би бути, і ми його не знайшли. Тож це як додаткове обладнання, так само, як сюди додаються якісь підставки, так що вам потрібно докупити штифт, але туди можна вставити будь-який гвинт. Я не знаю точно, що це, ем десять чи що. Цього ми не пробували. Це іноді зручно, коли воно так притиснуте, і ви не можете відштовхнути це рукою, не можете тут схопити, тож це має певний сенс, інакше це не потрібно. Отже, так, штифт тебе переконав, розумію.
Ну так от, значить,
Інакше там є для цього так ці отвори або лише один з одного боку, так?
тут з одного боку.
Ні, тут навіть немає місця для відкладання цього штифта, тож тут, мабуть, немає.
Навіть для відкладання, то ж там, мабуть, дійсно немає.
Ну так, це погано. Але мені, наприклад, подобається те, що тут є ці чотири зубчики.
Якщо два з них зламаються, у тебе все ще залишиться два.
Тут є лише два. Тож тут це тримається на чотирьох зубах. Ще одна остання річ, але це скоріше такий аргумент, звісно, маркетинговий. Strong теж звучить добре, Strongbolt, але хто не знає англійської, тому це нічого не скаже. Це Strongbolt, гаразд. А як SuperJaws, супер щелепи, але ще ікс ікс ел, так?
Це якби це продавали в Лідлі, в тому тижні ікс ікс ел. Це могло би переконати людей.
Кінець жартів. Тож дякую, Мілане, за твої величезні спостереження, принаймні ця заміна щелеп справді цікава.
Якщо б я це купував для різання паливних дров бензопилою, то мені абсолютно байдуже, чи це затисне метр, чи ні.
Це точно і такі щелепи можна докупити до обох а, цих типів, кожен має трохи інші. Інакше тут більше ці ковпачки поставлені на верхню частину, да?
Деталі трохи доопрацьовані. Ще остання річ.
Тож складіть свою думку самі, придбайте те, що вам подобається. Отже, дякую, що дивилися, всього найкращого і робіть щось. Сподіваюсь. Потім ми їдемо. Ха-ха-ха.
Ми виграємо, тому що ми наполегливо працювали, долали всі труднощі і ніколи не здавалися. Це наша спільна перемога, яка приносить радість і гордість. Ще момент, ще момент, момент. А тут теж є, можливо, наприклад, ручка.
Люди, ти чув, що там, будь ласка, я спробую цю. Вона справді легша, людино. Це відчувається, ні що ні.
Добре, два кіло.
Ця пластина відкривається назовні, а не всередину.
Так, ти повинен це перевернути.
Що видно, що ця кулька, власне, так зрозуміла. Ну і остання річ, ти не можеш це так керувати. І я роблю. І це для мене дуже важливо.
Що?
Глибоко, дуже глибоко насправді.
Ну там, але вже не маєш такої рівноваги, як тут.
Гей, я насправді дуже сильно хочу те. Пізно, папа.
Бувай.